Привіт! В мене для вас дуже багато новин. Оце супер річ, яка допоможе мені зараз зробити класний запис мого голосу. Значить, в мене є багато речей, які я вам хочу розповісти. 27 числа ми прилетіли у Канаду всією сім'єю. І зараз ми знаходимося тут і плануємо тут знаходитися найближчий час. У мене було записано відео, де я купую білети в Канаду, з яким нервуванням я це роблю, як я це роблю, але, на жаль, це відео видалилося. Я не знаю, куди воно зникло. Це для мене було, знаєте, історичне таке пам'ятне відео, але чомусь камера стерла його, або хтось із нас його стер. Не знаю, як це відбулося. Це дуже важко зараз відновити, неможливо. Тому я ставлю зараз дуже маленький шматочок відео після покупки, мої емоції. Ви побачите. І зараз я вставлю невеличку нарізочку моментів, коли ми летіли у Канаду з Чорногорії. Переліт був дуже важкий, 16 з чимось годин, з двома пересадками. Перша пересадка була у Відні, друга пересадка була у Франкфурті. У Франкфурті ми бігли просто, хоча у нас пересадка була годину 40, але нам треба було бігти, і ми коли прибігли, ми вже майже останні заходили в літак. У нас всі важливі рішення приймаються вночі.
Я прийняв вже раз важливо, заповнив анкети. Так, забери, попрацювати.
Я не можу. Я не можу. Усвідомлення цієї ситуації мене просто... Знаєте, якби туди білети коштували 20 тисяч на всіх, то окей, а так просто білети не дешеві, тому для когось це дуже великі гроші. В мене дуже багато вражень від Канади, дуже багато історій, які б я хотіла розповісти і поділитися ними з вами, тому що це зовсім інший світ, це зовсім інша країна, тут зовсім інший менталітет, правила, історія і так далі. Тому, я думаю, вам буде дуже цікаво.
Перші дні в нас важкі, і зараз продовжується у нас оформлення документів. Нам потрібно все це зробити максимально швидко, тому що, наприклад, така річ, як страховка, вона дуже потрібна, її потрібно чекати. Тому нам потрібно все це зробити. Ми зробили вже телефонні номери, ми зробили SIN number, це по типу нашого ідентифікаційного коду. Це я ось тут сиджу на балконі і знімаю вам це відео, тому що Льовчик спить, і потрібно максимально тихо пересуватися по квартирі, щоб він не прокинувся, щоб довше поспав, щоб я встигла все це записати, тому я обрала місце на балконі. Так от, сьогодні ми зробили Віталіку карточку банківську, мені банківську карточку ми зробимо завтра, тому що все це проводиться по запису лише. Так, інші процедури там, типу, можна підійти просто в касу в будь-який день, а от саме процедура оформлення нової карти, нового аккаунту, це потрібно зробити лише по попередньому запису. Потім, після того, як ми це все зробимо, можна йти оформлювати health card. Це типу страхування життя, ну, безкоштовно. ID-карточку ще, і можна поміняти права, але права ми поки що автомобільні міняти не будемо. Тому Віталік питає мене, чому ти нічого не знімаєш, а мені настільки важко це, ну, тому що я тупо втомлена, я просто постійно займаюся тим, що я вивчаю цю інформацію, куди йти, що йти, як робити, як правильно це зробити. Плюс тут зміна повністю часового поясу, ми живемо кардинально, ну, у нас, коротше, ніч – це день, день – це ніч, тепер навпаки все. В принципі, ми вже всі звикли. Є єдиний недолік, Віталік у нас працює вночі, тому що він працює по українському часу. І тому так, у нас різний якби, часовий цей, коротше, різне життя у нас, ми не пов'язані з Віталіком, він вирішує з нами там справи якісь в день і лягає спати. Коротше, тому я, ну, в мене є виправдання, <laughs> тому я от не знімала так нічого багато, обов'язково буду включатися в цей процес, знімати обов'язково і ділитися цим з вами.
Добрий ранок. Як ви розумієте, сьогодні настав саме той день, коли ми летимо в Канаду. В 3:30 у нас був підйом. Ми приїхали під закритий аеропорт. Зараз, я бачу, всіх запустили. У нас посадка о 7:00. Зараз п'ята. Нікого ще нікуди не пускають, нічого не відчинено, коротше, все зачинено. Ну, тут дуже специфічний аеропорт, так що будемо чекати.
Мені фігово, тому що я зараз хворію, у мене дуже-дуже сильно закладені вуха, намагалася себе вилікувати на сьогоднішній день. У мене не вийшло повністю вилікувати ці вуха. Це все, не роби так, будь ласка. Тому мені, скоріш за все, дасться важко ця поїздка. Коротше, будемо дивитися. Віталік зараз здає орендоване авто, тому що ми їхали сюди орендованим авто. А я з дітьми вже чекаю ось. Зараз всі інші валізи наші під'їдуть. От вже приїхав Віталік з чемодан. Коротше, будемо чекати, коли відкриється гейт на реєстрацію, проходити всі контролі. Ой, <clears throat> важкі. Я дуже сподіваюся на щось хороше, очікую, але розумію, що з моїм станом здоров'я не факт, що все буде добре. Ми пройшли всі контролі, ось наш перший рейс на Відень. Сидимо, відпочиваємо, бо поки пройшли ці всі контролі, це, господи, поки все це подостаєш, ці всі рідини, комп'ютери, телефони, коротше.
Schalten Sie alle elektronischen Geräte mit Sendefunktion jetzt aus oder in den Flugmodus. Die WLAN-Verbindung können Sie während des gesamten Aufenthalts an Bord benutzen. Schalten Sie zunächst Ihr elektronisches Gerät in den Flugmodus, bevor Sie die WLAN-Verbindung benutzen.
Добрий день.
<laughs> Я вітаю вас у нашому новому житлі. Зачиняємо двері і потрапляємо до нас в квартиру. Зразу справа в нас пречудова річ. Це пральна машина з сушилкою. Ми вже опробували сушилку, і це просто геніально. Я не знаю, як я жила без неї раніше, це дуже зручно. Ти береш, перекидаєш речі в сушилку і одразу достаєш сухі, випрані, чисті, пахучі, гарні речі. Деякі речі, звичайно, треба попрасувати, але я ще ні разу не прасувала, нема в мене речей з таких тканин, що дуже сильно мнуться. Потрапляємо далі у великий зал, кухню. Значить, зараз вимкну світло, щоб ви побачили. Я спеціально знімаю це відео, коли почався світанок дуже гарний. По ліву сторону у нас тут знаходиться кухня. Я тут не наводила якісь порядки, тому що готувала їсти малому. Дуже-дуже-дуже здорова плита. Вона прям огроменна. Тут є мікрохвильова піч. І прикол увесь ще в тому, що значить, тут витяжка, ось її вихід. Тут немає витяжки, як в нас ми звикли там на вулицю кудись. Тут фільтр стоїть, і от воно тобі дує, ну, не прямо в обличчя, ну, десь на рівні твого лба. Тут у нас духовка, дуже багато шаф, дуже багато хазяїн нам позалишав потрібних речей, посуду. Коротше, тут у нас вже купа їжі ми забили, там накупували. Значить, перейдемо до островка цього, острівця. Значить, на цьому острівці у нас розташовані дві мийки. Зараз я вимкну світло, бо щось так для відео треба побільше світла. Так. Значить, дві мийки розташовані. Дуже прикольний кран, мені подобається. Ось його наливати от фільтр. Ми, до речі, фільтр купили, тому що, ну, таскати воду це з магазину по купі бутилок не хотілося. Тут у нас посудомийна машина теж зі своїми приколами. Як воно відкривається, закривається, це, блін, довго розбиралися ми. Сміття. Коротше, з сьогоднішнього дня ми сортуємо сміття. У нас є три види сміття. Біо, воно має бути обов'язково в еко-пакетах, які розлагаються. Далі сміття, яке йде на переробку, воно має бути обов'язково в прозорих пакетах, тому що людям, які на заводі його прибирають, заборонено відкривати чорні пакети, тому що чорні пакети – це чорне сміття, це сміття, яке не перероблюється. Коротше, я вже 500 оглядів в Ютубі подивилася, як це правильно робити, і начебто правильно робимо.
Тут теж хазяїн позалишав всяку хімію, мусорні пакети. Коротше, тут теж у нас там дощечки всякі. Холодильник. Холодильник теж дуже-дуже-дуже великий. Але мені не подобається те, що сам холодильник розташований внизу, а морозильна камера вверху. Тому що ти якраз більшість часу користуєшся навпаки холодильником, а морозилка краще була б знизу. Але, ну, вже є як є. Да? Значить, тут у нас така обідня зона, хоча ми частіше за все їмо тут, у нас там є от барні стільці, а тут Віталік працює. І балкон. Ось такий балкон у нас маленький. Там зараз дуже холодно, я <clears throat> в домашньому одязі не буду виходити. Ось такий у нас вигляд шикарний просто з вікна. Значить, і тут ми переходимо в зону living room. Коротше, цей столик, ось цей, стояв посередині, але ми його посунули, щоб... Привіт, Соня. <laughs> Але ми його посунули, щоб Льові було де гратися. Соня просто тільки встала в нас, вона ще заспана, сонна, да? <laughs> А тут у нас від нашого ЖК є ось така зона. Можна прийти туди в будь-який час, в будь-який момент, перепочити, зробити собі барбекю, вон барбекю там, вон. Посидіти, погуляти, ну, коротше. І в нас від нашого ЖК ще є спортзал і джакузі. Хоча джакузі я не знайшла, спортзал знайшла. Це наш суперкрутий помічник. Ми його замовили на Amazon на другий день нашого перебування тут, тому що тут дуже сухе повітря, дуже сухе. І, як бачите, 27 показує. 27 – це прям мало, тому що треба, щоб було від 40 до 80, ой, до 70. А, я ще не показала ось цю двері. Значить, тут за цими дверями в нас розташована хозкімната. Тут знаходиться все: пилосмоки, швабри, відра, якісь там ці. І ми тут вішаємо наш одяг вуличний і тут ховаємо наше вуличне взуття. От, бачите, дощечка для прасування, сама праска. Ось так. Йдемо далі. Значить, тут у нас з правої сторони знаходиться перший туалет, ванна. Тут от душова кабіна така.
Ось. Особливо <laughs> бісяча річ — це оці душі. Тобто тут нема нічого, крім цього душа. І це дуже-дуже незручно. Я розумію, що до цього можна звикнути, але, наприклад, у мене діти, і їх треба купати, підмивати, і це незручно. Незручно. Значить, тут у нас от я, привіт. <laughs> Коротше, умивальничок, туалет, ну, все як звичайно. Двері ось так зачиняються, щоб не витрачати, якби економити простір для дверей. Так, наступно, значить, у нас тут розташовано дві спальні. Почнемо з цієї спальні. Значить, це спальня, де ми спимо з Льовчиком. В цій спальні спить Віталік з Сонією. Тут теж шикарнючий просто вид у нас. Подивіться. Значить, тут у нас вже починається ковролін. До речі, ніколи, ну, добре не ставилась до ковроліна, але я розумію, що в даному випадку він необхідний, тому що тут дуже така специфічна погода, і вночі тут прям холодно, і якщо ти ходиш по плитці або по підлозі без ковроліну, то буде реально холодно. Далі ми потрапляємо з... От ви зайшли в спальню, да? І ми потрапляємо зі спальні у гардеробну. Тут в мене трошки бедлам такий, не звертайте увагу. Тут я оборудувала кошик для прання. Ну, гардеробна прям здорова, прям, ну, величезна. І наступне, це у нас друга ванна. Дуже зручно, що тут є ванна, що можна купати дітей. Теж дебільнувати цей душ. Ми, якщо будемо жити десь на постійній основі, тому що цю ми квартиру знімаємо на Airbnb, я обов'язково відкручу цей душ і прикручу шлангу. І побільший умивальник з дзеркалом, тумбочка, смітник. Ось так от. Ось гардеробна. До речі, я спочатку думаю, блін, це така фігня, нащо це... Що за яка? Кошик я показала. Нащо це гардероб поряд з ванною? А потім думаю, блін, це ж настільки зручно, ти такий заходиш, зачинився. Оп. Тут повністю роздівся, кинув в стірку свої речі, помився, почистив зуби, вийшов, перевдягнувся, вибрав все, що тобі треба, і все, і виходиш. Тобто, ну, і, до речі, вологість, ну, підвищена вологість, яка утворюється у ванні, коли ти купаєшся, вона випрямляє речі. Якщо тут лишити двері відчинені, коли ти купаєшся, ну, або потім вже після купання, це додатковий плюс. Ну, це реально прикольно. І тут у нас знаходиться за секретними дверями туалет. <laughs> Нічого тут такого, ну, специфічного, туалет як туалет.
Так, значить, ідемо ми звідси і ми потрапляємо назад в коридор з вами. Ще раз покажу цю шикарну спальню. <laughs> Потрапляємо назад і йдемо в цю спальню. Тут вона трошки поменше, і ліжко трошки поменше, тут нема вже ізголів'я такого. Значить, вид теж шикарний. Ну, тут колони якісь, я не знаю, це воно по проекту, так, їх 100% прибрати не можна, я думаю. Ось. Тут маленький столик є і є маленька шафа. <clears throat> Цю квітку ми перенесли з залу, тому що Льова постійно грався поруч з нею і її перевертав. Ось так. Я б ще хотіла додати парочку слів від себе. Значить, цю ми квартиру винайняли на Airbnb. Ми її винайняли, господи, <laughs> яке складне слово, да? Орендували до січня місяця, до середини січня. Далі ми будемо намагатися знайти квартиру на постійно. І тут круто тим, що тут все є. Є меблі, є посуд, є пральна машина. В квартирах, які орендуються на довгий срок у Канаді, частіше за все є тільки кухня і пральна машинка з сушилкою, і то вона може бути у будівлі, тобто треба ходити десь брати речі за гроші. Тут є все, і тому це для нас на перший час було вигідно і круто. Тут не треба платити за комуналку, плюс, я ж кажу, тут є спортзал, хоча ми ні разу ще їм не користувалися, тому що ми тут сьогодні, скільки вже, четвертий день тільки. Це, напевно, одна з найкращих квартир, де ми взагалі жили. Ну, вона прям у всьому мені подобається. Є маленькі нюанси у вигляді холодильника там і душа, і, може, там ще чогось, не знаю, забуваю. Але вона крута. І прям мені дуже вона подобається, дуже. Є багато тут плюсів, є багато речей, які мені в кайф. В общем, що ще я хотіла додати? Ну, так, не знаю, якщо є якісь питання, можете задавати. В коментарях я потім обов'язково прочитаю і відпишу. Ми тут зараз перші дні вирішуємо свої всі питання, тому що
Треба зробити всі документи, і я знаходжуся в такому стані, що в мене немає часу, чесно, на то, щоб знімати все це. Пізніше, коли я розслаблюся, буду набагато більше знімати, буду старатися, звичайно. Тому ось так. Амазон доставили мені красу. Зараз буду відкривати. Цікаво буде записати тест мікрофону. Сьогодні я отримала ось таку круту річ. Я розумію, що це може виглядати трошки смішно. Це мікрофон. Заказувала його на Amazon. Самий такий недорогий по ціні і по норм відгукам. Тому я зможу тепер записувати відоси з гарним звуком.